Всім привіт! Радий знову вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо розбудовувати наше село. Серія номер 5. Отже, що сьогодні ми плануємо зробити в нашій серії? В минулій серії ми збудували курник, але не встигли його запустити. Тому в цій серії, я думаю, ми продовжимо це робити. Так, сьогодні в мене був план все ж таки доробити нам потрібне взуття буде скоро, я думаю, вони вже попросять одяг і, можливо, найтеплий одяг. Для цього нам потрібно буде ще розводити овець і валяння. Це такий довгостроковий план, але вже треба буде почати закладати якісь перші кроки для цього. Плюс вже хочеться почати більш-менш рухатися в напрямку того, щоб вже можна було будувати якісь кам'яниці, тобто нам треба цегольню, нам потрібно буде скло робити, тобто теж якісь кроки в цьому році для цього треба буде зробити. Тобто, так, тобто у нас цей рік буде більше такий підготовчий. Що ж, давайте почнемо. Так, у нас будується наша кравецька робітня, у нас, правда, проблема далі з деревом дуже сильна. Нам, мабуть, треба буде скоро побудувати ще одну все ж таки десь лісопильню і десь висаджувати. Може, навіть десь це якомога швидше треба буде зробити. Лісопильню, бо не хочеться це все вирубувати, але добре. Більше нема тут толком де ліс брати. Я ще думав про те, щоб якась така ідея у мене появилася створити якийсь хутір. Цікаво, ще такого не пробував. Завжди розбудовую село все в одній купці, а була б цікава ідея, як ви думаєте, просто побудувати десь збоку хутір. Ну, давайте поки що цю ідею ми відкладемо, а зараз займемося нашим працівниками. Так, я перепрошую, чоловіків ми сюди наймати не будемо, на жаль, вибач. Постачання. Так, нам треба багато води. І я зазвичай тільки пшеницею кормлю, хоча можна і гречкою. Давайте ми зробимо так. Давайте ми будемо 500 гречки і 500 пшениці. І подивимося. Так, у нас ще ця гречка десь тут у нас була. Давайте 1000, поки що ми це скасуємо. Але тут ще є гречка. Ну, побачимо. Так, і нам тоді треба буде, як наступного разу, як приїде Торговець, можна буде зразу купити курочок. І що ж, ми ще говорили про те, що нам потрібні буде овчина. Ну давайте ще побудуємо вівчарню. Вівчарню було б добре десь поставити. І тут зразу валяльню, і тоді носити. Давайте ось тут і побудуємо. Так, але давайте нам житло заплануємо. Так. Так. Я би навіть гарбарню поки що нам не потрібна, от кравецька робітня нам потрібна. Так, давайте запускати це. Так, що, давайте подивимося, в початковій школі все без змін, тут без змін. Зараз тут нам не потрібні хлопці. Так, як у нас там йде справа з видобутком каменю і вапняку? Так, собі йде. Ну, більше в нас поки що не може бути, але цим треба буде... О, так. Давайте сюди також наймемо. Давайте спочатку одну жіночку. Поставимо їй постачання. Так, і давайте подивимося, чи є тут курочки. Курочок, на жаль, немає. Що в них є? Залізо, залізна руда, корова, кінь. Так, цього поки що нам не треба. Що ми можемо продати? Вугілля можемо продати. Пшениця, гречка. Гречку ще можна продати. Але чи треба її продавати, чи вона нам буде для курей? Добре, давайте поки що не будемо. Грошей ще в нас ніби хватає, вугілля буде достатньо продати. Шкода, що немає курочок в нього. Так, давайте. Ага, ми ще не запланували, що ми будемо... А, ні, запланували. Ми запланували, що ми будемо картоплю і пшеницю вирощувати в наступному році. Ми можемо насправді, би ще можна було десь тут додати одне поле, хоча б маленьке. Це ми не можемо перенести. Так, трошки по-дурному я подавав. Ну ладно, давайте ще тут гречку. Чи не треба? Ні, давайте ще ми все ж таки тут зробимо, що в нас було перед тим. Коноплі ще є. Ну добре, поки що хай буде так, а далі будемо думати. Нам треба буде або ще одну ферму побудувати, або у нас є два курівника, які десь треба випасати худобу, а поки що немає де.
Так, і дерева нема. Коротше, є купа проблем, і невідомо, як всіх їх вирішувати. Пшениця. Так, тут пшениці багато. Добре. Що там у нас є? Одяг. О, так, нам треба наші торгові ятки. Так, тут же і суші, риба. Добре, давайте побудуємо тепер тут десь торгову ятку. Так. Ближче до... Давайте навіть поближче десь сюди. Можна. Так. Товари є. І наймемо. Так, секунду, бо у нас появився новий торговець. О, так, тут вже є все, що нам потрібно. Так, чи в тебе є? Та й знов без курочок, знов свині. То той самий. Нащо ти до нас другий раз приїхав? Привези когось іншого. Точно це той самий? Так, з деркачів. Деркачі нас не цікавлять. Давайте попробуємо ще одну ятку поставити, бо щось тут дуже багато торгівля. Здається, доступно багато чого можна продати тут. Так. Чи є що тут продавати? Є. Давайте ще одну поставимо. Цілий торговий ряд. Получиться в нас тут. Так. Чи є тут що продавати? О, так. Добре, тепер візьмемо. Так. І так. Є, так, супер. А чи дрова продаються десь? Тут нема дров, тут нема. Тут дрова поставимо. Бо дрова потрібні постійно, щоб палити в хаті. Так, де дрова? Ось. Чудово. Йолки-палки, як у нас багато сметани, сиру. Давайте ми поставимо якісь, може, обмеження. Давайте поки що поставимо 500 на рік, бо не встигаємо це все продавати. Де в нас продається? Сметан, сир, от і масло тут продається. Так, прийшов березень. О, дивіться, у нас перший раз ореться земля. Так вже буде виглядати набагато краще після того, як земля буде зорана.
Дивіться, панянка ходить і орить землю. І після цього її можна буде вже засіювати. Так, тут у нас коровки, тут коровки. Супер, тут вже 18 народилося. Маленький бугайчик. Чи ні? Так, будь ласка, привези. Ти жартуєш. А ні, балак є. Є вівці, але немає курей. Вівцю було би дуже добре нам купити. Чи встигнемо ми збудувати вівчарню? Давайте вівчарню зі всієї швидкості будуємо. Якщо встигнемо, то купимо вівцю. Якщо ні, то вже наступним разом. Так, що у нас по борошну мало, картоплі немає, сушеної риби небагато. Так, повертаємося. Вівчарня. Зараз треба встигнути збудувати вівчарню. Скотобійня ще. О, нічого собі, в нас вже появилася перша коров'ячі шкури. Так. А чого? А де в нас що, вже 20 корів? Незрозуміло. Яловичина, дійсно. Щось ранувато. Добре, давайте нам тоді ще одну ятку треба. Так, давайте. А сушена риба десь продається тут? Ні, давайте ще сушену рибу. Сушена риба. І поки що нічого, добре. Так, скотобійня в нас вже щось дуже повільно будують хлопці. Треба буде десь, до речі, подумати, де нам зробити наступну ферму. Бо теперішньої ферми, мені здається, нам не дуже хватає. Корівник, можливо, мабуть, ми треба буде ще один. Так, нам треба терміново гарбарня, бо там шкури швидко пропадуть. Так, закінчують будову вже. Так, ще будують дах.
Супер. Зараз у нас буде вже вівчарня. Наступного разу, як приїде торговець, ми зможемо. Так, давайте зразу сюди. Що ми будемо постачати? Ага, тут сіно. Супер. Сіно можна стільки, води бажано стільки. Різнороб, тачкар. Тільки чоловіків сюди не бажано наймати. Так. Так. Там точно треба буде ферма, бо не буде де всіх тримати. Давайте закладемо зразу ферму. Ферму, ферму, ферму. Як би її краще поставити, щоб не вийшло так, як тут. Давайте. Так, і тоді у нас можна буде поле ось тут, тут, тут і тут. Цілий ряд можна буде. Давайте тоді ми десь так і побудуємо. Там буде у нас купа основних ферм. Так, будь ласка, давайте нам вже знову деркачі. Це якийсь жарт. Що ж нам так не везе? Ну нічого, повезе в коханню, я надіюсь. Так, це нехай будують. І давайте зразу закладемо ще житло. Так, щоб потім було кому обробляти. З кущами трошки гарніше виглядає наше місто, мені здається. Тут у нас... Давайте ще одну тут ядку десь поставимо, щоб можна було продавати і тут одяг десь нам. Чи можливо... Так, де би її поставити? Можна, до речі, ось тут поставити. Чи можливо... Ні, давайте тут. Поки що. Подивимося, чи тут воно знайде зразу. О, є зразу що продавати. Так. Так, тут чи знайшлися. Так, масло, сіль, сметана. Бо в нас сметани багато. Одягу. Що у нас з одягом? 110 вже. Так, гарбарня. О, тут нам треба працівники. Так, чудово, що ми вже запланували овчину. Але давайте почнемо з партії. 50, так. Так, це коров'ячі шкури, коров'ячі. А чого вони різні? Не розумію. Кури. Ага, це сирі. Їх ще не.
Після цього нам тепер треба взуттєвий. Точно, нам потрібно, де виготовляється взуття. Де ж виготовляється? От, чоботарня. Що вони роблять? Тут зі шкіри. То давайте тут поставимо зразу. Будемо чоботи виготовляти. Тут мені не дуже подобається ідея. Хоча, от дивіться, як тут можна красиво сховати. Так, ферму ми ще будуємо. О, так, надіюсь, що в тебе є кури. Або хоча б вівці. Добре, давайте дві вівці і одного барана. Так, нам багато тут не треба. До речі, я би поставив зразу межу поголів'я десь. Давайте для початку 5. Тому що, ну добре, давайте 10. Так, а курей тебе точно немає. Так, а що в нас по залізу? Скільки у нас ще цього заліза? Тут у нас було залізо. 1200 заліза ще є. Так, це ми скоро збудуємо. Тут шкури готуються. Кори немає. Так, кору треба терміново додати. Щоб була кора. Тут чому у нас не вистачає соломи 680? Може двох жіночок поставити тут, щоб працювали. Бо це якесь неподобство, що не вистачає нам соломи. <clears throat> Так. І рано чи пізно треба буде. Тут є такий непоганий лісок. Чи ліпше цей, не, ну, цей ми не зможемо вирубувати, бо він за межами. Ми плавно добираємося до заліза. І я думаю, дійсно спробувати збудувати тут хутір, де в нас буде виготовлятися залізо, добуватися і дерево. Як вам така ідея? Так, це ми завершимо. Давайте чоботарню. І соломи немає. Нам треба її назбирати, хоча б, щоб було 2000. І нам треба, давайте зразу виробництво валяльню зробимо. Тут зразу десь поставимо валяльню. Чудово. Так, чоботарня є. Але шкіри ще немає. Чого не вистачає? Вапна! У нас немає вапна, так. Хлопці збирають, але всього недостатньо.
Так, то тут можна, в принципі, ще не спішити. Шкури є, а вапна нема. Так, а що нам робити? 20 вже 20. Ферма, так. Нам потрібно керівника. Давайте ми поставимо ферму. Так. Вибач, але нам треба жінка-керівник. Так. Так. Зараз ми ще поля додамо. Мені здається, був ще один віл. Ось є один віл. Нам треба ще одного вола, але бажано постаршого. О, є ось бугай віл. Так, тепер має бути виготовлене плуг. Так. Чого не вистачає? О, тепер всього достатньо вже і дерева достатньо. Чи приїдуть курочки до нас? Знову деркачі. Нам треба в Панютине послати гінця, бо це вже не... Ага. Або Панютине... Ага, ми не маємо торговельного причалу. Тут 95. Ну це точно не деркачі не було. Добре, давайте послемо гінця, тому що нам терміново потрібні курочки. Щоб ми цього року встигли їх... Так, тут є молочко вже навіть наші вівці дають. Так, давайте додамо поля. Тут буде перше. Так, а чим місце за... Ага. Так. Приблизно. І ось тут ще одне.
Так, поки що достатньо. Так, і давайте тут ми поки що, давайте картоплю. Ні, картоплю у нас є, гречку ще можна. Я не... Ага, льон, давайте льон. Так. Це ми будуємо. Стоп. Це мерефа. О, є кури, слава Богу. А давайте зразу 20 купимо. Ще вони досить швидко розмножуються, але нехай. Добре, пшениця, так, тут нічого нам не потрібно. І продавати нас також немає що. Так, все, тепер у нас появилося. От, і в нас вже зразу є, що можна орати це поле. Так. Так, в цій серії що в нас появилося? Овечки. У нас появилася гарбарня, але ми, на жаль, не можемо зібрати, бо в нас немає вапна. А може тут в них є вапно? Ні, вапна в них немає. Чоботарня поки що не діюча. Тут тварин ми забиваємо, але не маємо що з ними робити. Сіль ми добуваємо. Так, тут хлопці як дурні носять той вапняк, але нічого не дає. Так, одяг у нас є, тканина є. А що, вже використали все? А коноплі більше немає. Тут треба буде ще передумати, що ми будемо засіювати. Я думаю, двох ферм нам поки що буде цілком достатньо. Це вже як ми почнемо робити алкоголь, чи ще щось там треба багато ячменю. Так, що там появляються наші деревцята? Ніби потрошки появляються. Ну, красивіше стало село. Так, пишіть в коментарях, хоча це вже такий собі хутор получиться, бо це вже досить близько. Але точно нам треба буде зайнятися залізом. Так, тут же нічого нема, хто-то знову з Балаклії приїхав. Дядько. Дядько, нам від тебе нічого не треба. Навіть, а, маєш вапна трошки. А скільки нам треба вапна, щоб ці шкіри не пропали? 100 вапна. Ну, давай 200 вапна купимо в тебе. Так, вапно. Давай 200. Щоб нарешті запустити виробництво. Тут можна було буде зразу наняти зразу дядька, який нам буде робити взуття. Так, що там у нас з курочками? Так, курочки нарешті появилися. Поголів'я курчат. Ні, нам давай безкінечно, тому що нам треба багато і яєць. Так, і там знову треба торгувати цим всім. Давайте поставимо тут ще одну яву. Торгівля має йти повним ходом. Так, що в нас тут? О, дивіться, що якась сушня є.
І так, має появитися. Курячі яйця несіть, і ще скоро курятина появиться. Я думаю, давайте зразу поставимо тут курятину. Хоча вона, напевно, не дуже скоро появиться. Але вже добре буде. Так, воду є де брати. Тут. Так, давайте тут коноплі. І тут. Давайте. Ні, соняшника нам поки що не треба. Давайте ячменю зробимо трохи. Хоча поки що нащо нам ячмінь. Так, давайте тут. Тоді пар. Тут давайте ще пшеницю. Пшениця завжди корисна буде. Що зробити соняшник, щоб олію зробити, але. Ну, давайте в наступному році заплануємо вже олійницю зробимо. Вже була. Так, тут ми продаємо цілу купу вугілля. Так. Що ж, поки що дякую всім за перегляд цієї серії. Дуже сподіваюся, що ви прийдете продовжувати дивитися мною. У нас великі плани по родовищу залізної руди. Коли доробиться вапно. О, вже вапняк випалюється і скоро не нагашене вапно, і ми зможемо виробляти своє вапно. Так, і після того, я думаю, ми вже десь скоро почнемо будувати кам'яниці, можливо, навіть тут десь. Тому чекаю вас у наступній серії. Дякую, що дивилися. Будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки. І до нових зустрічей!